двадцять друге. Про надання фермерському господарству «Медове» земельної ділянки в оренду Пацева п'ятдесят три. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За тридцять дев'ять рішення прийнято.
Про надання ТОВ фірма «Ювента» право користування земельною ділянкою на умовах договору суперфіція по бульвару Шевченка двісті дев'яносто дев'ять. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За двадцять вісім, утримались одинадцять, рішення не прийнято.
двадцять п'яте питання. Про надання підприємцю Самченку дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Луценка, дванадцять. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За тридцять дев'ять рішення прийнято.
двадцять шосте питання. Про надання гаражно-будівельному кооперативу «Квартал» дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Конєва, вісім, дріб три.
Була пропозиція спільного засідання комісії надати в оренду на десять років для будівництва та обслуговування гаражів. В оренду.
Немає заперечень? Ставлю з урахуванням пропозиції на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За тридцять вісім, один утримався, рішення прийнято.
двадцять сьоме. Про поновлення підприємцю Кушнір договору оренди земельної ділянки по вулиці Сумгаїтській, двадцять вісім, дріб один.
Була пропозиція бюджетної комісії погодити проект та надати в оренду на п'ять років.
Немає заперечень? Ставлю на голосування з урахуванням пропозиції. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За тридцять вісім рішення прийнято.
двадцять восьме питання. Про надання громадянці Пелих право користування земельною ділянкою на умовах договору суперфіція по бульвару Шевченка триста п'ятдесят два. Немає заперечень? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За тридцять п'ять рішення прийнято.
тридцяте. Про надання гаражно-будівельному кооперативу «Олень один» земельної ділянки у власність по вулиці Молоткова, двадцять.
Була пропозиція бюджетної комісії надати земельну ділянку в оренду.
Термін оренди який?
Це, це існуючий, це існуючий кооператив, я думаю, буде доцільно сорок дев'ять років.
Шановні колеги, немає заперечень? Депутата Терешко.
Я думаю, що, мабуть, не більше, ніж на десять. Наскільки мені відомо, цей кооператив в основному з металевих гаражів, ну, щонайменше почав, на відміну від того ж самого кварталу, у якого більше капітальних. Тому я думаю, що не більше, ніж квартал. Тобто десять років.
Шановні колеги, я ставлю на голосування проект рішення в оренду десять років. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За тридцять шість рішення прийнято.
тридцять перше. Про надання підприємцю Ковальову та громадянину Науменку земельної ділянки в оренду Пацаєва п'ятдесят три. Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За тридцять вісім рішення прийнято.
тридцять друге питання. Про надання підприємцю Петрові земельної ділянки в оренду по вулиці Чигиринській, двадцять три. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
тридцять вісім за, рішення прийнято.
тридцять третє питання. Про надання приватному виробничому підприємству Черкаське шляхове ремонтно-будівельне управління земельної ділянки в оренду по вулиці Східній, чотири. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За тридцять дев'ять рішення прийнято.